Слава Ісусу Христу! Знаєте, хотіла б з вами поділитися, як увійти в Царство Боже і не бути судимим там. Тобто, тому що кожен може постати на суд Божий, і він постане на суд Божий. Але як не постати на суд, щоб стрічка була таких новин, або стрічка кінематографу, да, фільму твого життя. Можна це все оминути. Знаєте як? Дослухайте це відео до кінця. Для того, щоб ця чаша вас не спіткала, нам потрібно брати хрест і слідувати за Ісусом Христом. Нам потрібно омитися, очиститися, оновитися, переродитися заново, тобто вмерти гріховно. Вмерти гріховно ми можемо покаятися і успадкувати Царство Боже. Тобто іти слідувати за Ісусом Христом. Господь нам дає своїх Божих посланців, які допомагають нас очиститися і переродитися заново, взяти свій хрест і слідувати за Ісусом Христом. Тобто ми можемо відмовитися від свого гріха, гріховно ми вмираємо, але ми оновлюємося і стаємо зовсім іншими людьми. І ті, хто оновиться заново, хто буде слідкувати за Господом, переродиться заново, він не повстане на суд Божий, він не може прийти і стати також судити тих грішників. А знаєте, задумується одне, чи готова я, щоб про мене показували фільм за моє життя? Звісно, що не готова. І хто мене може судити? Не лише Господь мене може судити ті, кого я образила, кому я робила боляче, кого я засуджувала, кого я там обріхувала чи ще щось було. І ті люди можуть чинити наді мною суд. А можу я чинити над грішниками суд? Як я можу чинити цей суд? Я оновитися повинна. Я повинна стати одним єдиним з Ісусом Христом. І для того, щоб мені стати одним єдиним з Ісусом Христом, мені потрібно повністю оновитися, одягти білий одяг, слідувати за Господом. Мені потрібно покаятися, взяти свій хрест і разом з церквою слідувати, проповідувати святе Євангелія, приводити людей до покаяння і до спасіння, приводити людей до того, щоб вони думали, як можна успадкувати Царство Боже, як оновитися можна повністю. І тому запрошую тебе на християнські уроки для того, щоб ти успадкував Царство Боже, для того, щоб ти пізнав істину Святого Письма.